Доброго дня всім! Я розпочну з риторичного питання. Чи змінили би ви щось в своєму житті, якби ви знали, скільки вам залишилося жити? І оце відео саме про це, тому що Європейська асоціація кардіологів, вона розробила саме такий калькулятор, ось він є, який допомагає визначити свій ризик від серцево-судинних захворювань за наступні десять років. А саме ці захворювання є там лідерами смертності в Україні. Тому, як ним користуватися? Оця програмка є в вільному доступі, я зараз коротко розкажу. І коли ви пройдете цей тест, ви будете знати і свій ризик, і, можливо, там ви порахуєте це для своїх родичів, близьких, а також буде загальна картинка, чому українці живуть, ну, на десять років щонайменше менше, ніж європейці в інших країнах. То рухаємося. Скачуємо її з інтернету, притискаємо її, і ми, нам викликає отаке віконце, ми вибираємо тут оцінити свій десятирічний ризик. Після цього тут є старше сімдесяти років, менше сімдесяти років і пацієнти з цукровим діабетом. Ми вибираємо, допустимо, у нас немає цукрового діабету, нам є шістдесят років орієнтовно, і ми будемо рахувати наш ризик. Тут ми по цій карті Україна є в зоні, в червоній зоні, тобто в зоні країн високого ризику, вибираємо її, рухаємося далі. Ми є, допустимо, чоловік, наш уявний, уявний пацієнт, для кого ми рахуємо, є йому шістдесят років. Ми рухаємося, вибираємо, нам є шістдесят. Так, а ми палимо, притискаємо куріння і рухаємося далі. Наш систолічний тиск, давайте напишемо сто сорок, це є досить часта цифра систолічного тиску з того, що я як лікар бачу в Україні. Ми притиснули сто сорок, сто сорок один, щоб не бавитися довго. Наш загальний холестерин ми вибираємо шість. Це є також досить часта цифра, що я бачу на ліпідограмах. І ейч ді ел холестерин, це так званий добрий холестерин високої щільності, він є у нас нуль нуль вісім. І ми оцінюємо ризик. Все, більше нічого не потрібно для того, щоб знати свої ризики. Готові? Ого!
двадцять вісім відсотків. Тобто, двадцять, тобто кожний третій пацієнт, якому шістдесят років, для кого ми порахували цей ризик, він не проживе на наступні десять років до сімдесятирічного віку. І це, ну, це відповідає тій реальній картині справ, яка зараз є, тому що середня тривалість життя в Україні до війни, вона складала для чоловіків шістдесят сім років. Тобто це так і є, це є реальні, реальні дані, це потрібно усвідомити. Тепер давайте е, трохи поекспериментуємо. Чому? Тому що зміна кожного параметру, про який я говорив, вона буде впливати на оцей кінцевий ризик. Давайте розпочнемо навіть з того, що ми живемо а, не в Україні, а ми живемо в тій країні, де ризик менше, допустимо, в Данії. Але нам також там шістдесят років, ми також куримо і рухаємося далі. Але ми трошки краще дивимося за нашим тиском, і там середній тиск вже не сто сорок, а, допустимо, сто двадцять п'ять по сто двадцять чотири. Е, наш холестерин не шість, а ставимо цифру п'ять, і наш ейч ді ел холестерин, тобто добрий холестерин, допустимо, один, один і один. І ми рахуємо ризик. Ого, нічого собі. Тобто у нас було двадцять вісім, зараз сім, сім кома вісім. Тобто ризик зменшився десь, ну, в три, майже в чотири рази. А якщо ми до цього ще й додамо того, що ми перестали курити, бачите, притискаємо тут, перестали курити, то, але параметри всі решта різні, то наш ризик є п'ять. Тобто нам, наш ризик є в шість разів менше. Скачайте цю програму, протестуйте себе, протестуйте своїх рідних. І ідея в тому, щоб знати свій серцево-судинний ризик і відповідально до цього ставитися. А в наступних відео я розкажу про те, як ми можемо вплинути на, на ті параметри, які є досить складними тут. Це є холестерин і е, оцей добрий холестерин. Як понизити один і підняти другий. Гарного дня!